Крах реформ. Сьогодні мене в черговий раз порадували представники громадськості. дванадцять годин назад Центр протидії корупції опублікував публікацію. Лютий дві тисячі двадцятого олігарх Ахметов і його адвокат Татаров на фото покидають будівлю НАБУ. Що вони там були? Квітень дві тисячі двадцять другого. Дякуючи найчеснішим слідчим, прокурорам і суддям, закрили справу НАБУ щодо Татарова, в тому числі аргументується, чи це з однією з правок Лозового про необхідність дозволу на продовження розслідування. Жовтень двадцять третього, завдячуючи дивній трактовці правок Лозового, судді ВАКС закрили перший епізод справи «Роттердам Плюс» на дев'ятнадцять мільярдів гривень. І цим дуже потішили вже Ахметова. Тобто, як Ахметов, так, так і Татаров закрили свої справи про корупцію, в тому числі правкам, завдячуючи правкам Лозового, які протягнула влада колишня і які не чіпає влада теперішня. На черзі закриття ще десятків корупційних справ на мільярди гривень. Про кожну з них, з них ми розповімо окремо. Тепер розумієте, чому нинішня влада за чотири роки не зробила нічого, щоб скасувати правки Лозового, через які корупціонери уникають відповідальності. Фаховість цієї публікації просто зашкалює. В НАБУ нема слідчих. Там детективи. І що ж це за правки Лозового? А, це ті, які встановлюють сроки досудового розслідування, да? вісімнадцять місяців до оголошення підозри і дванадцять місяців після оголошення підозри. Це дається срок на досудове слідство при розслідуванні тяжкого або особливо тяжкого злочину. Це мало? А, я знаю, я навіть догадався, чому детективи НАБУ і прокурори САП пропустили ці сроки. А знаєте чому? Бо, певно, на якомусь семінарі під пафосною назвою е, заходи щодо посилення боротьби з корупцією працівники Ц П К роздали їм всім фальшиві кодекси К П К, де замість статті, яка визначає сроки досудового розслідування, стояв значок «Безконечність».
А нечесним суддям ВАКС, як вони пишуть, держава видає кодекси з офіційною редакцією. І там ці сроки прописані, як не дивно. Бо і тут не состиковочка. В одних безконечність, а в других цифри. І ці ж кодекси вимоги, навірно, ну, ви поняли, ну, ви поняли, я утрирую. Тому що положення про сроки досудового розслідування, необхідність їх продовження цілком абсолютно відоме детективам НАБУ і САП. І цілком очевидно, що вони були пропущені в силу певних, навіть не об'єктивних, а суб'єктивних причин. Ну, цьому, цьому повинно давати оцінку Д Б Р, бо це, напевно, їх підслідність. Да, сьогодні мене опять порадували Де Юра. О, Де Юра пише, що вони там розблокували е- роботу вищої В Р П щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності. От. Ну да, там прийняв Верховна Рада якийсь закон, який передбачає, що через протягом двох місяців з моменту набуття ним чинності е, В Р П має оголосити конкурс на дисциплінарних інспекторів. Потім ще буде длитися цей конкурс, потім будуть шукати, а вдруг не являться кандидати, а вдруг то або сьо, а вдруг не буде фінансування. І ця пісня затягнеться надовго. А ми згадаємо, в кого ж палало, що нечесна В Р П дає можливість уникнути суддям відповідальності, а? А не в Романа Маселко, який тепер являється членом В Р П. Тобто, я так розумію, що В Р П – це заколдоване місто, і хто б туди не попав, він зразу стає негідником. От два роки назад Маселко не був негідником, а тільки попав в В Р П, став негідником, і він би не міг би здійснювати дисциплінарні функції, да? Якихось інспекторів нам щось треба. Ой, ну, безпечальні. Замість того, щоб запровадити адекватний судовий контроль за е, рішеннями, які приймає В Р П, тобто, щоб заявник мав можливість оскаржити рішення і щоб е, КАС В С не писав, що в рішенні відмовити, оскільки воно не стосується суб'єктивних інтересів заявника, а стосується виключно особи, щодо якого їй приймалося рішення. Да, це було б чудово. От. І не лише по формі, а по тим критеріям права на справедливий суд, які визначають рішення Є С П Л, щоб приймалися рішення щодо контролю. От. Ну, сьогодні ще я побачив полезних ідіотів. Ви ж знаєте, як працюють методи російської, ну, взагалі пропаганди. Якщо про одну річ е, е, скажуть десять чоловік з різних ракурсів, то вам буде здаватися, що е, існують десять речей, ну, як мінімум вісім. Хоча б це мова про одну і ту саму річ. Тепер давайте поговоримо про те інтерв'ю, яке сьогодні давала, ну, сьогодні я його побачив, пані Мостова, дружина е, дуже чесного міністра Гриценка, при якому зовсім не продавалася зброя. І при якому зовсім не, не відчуджували земельні ділянки і, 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 і все інше. О, вона нам розказала про якусь шалену змову е, е, чи побажання Зеленського, який її не запросив, а запросив інших журналістів і попросив мовчати про корупцію. У мене питання, скажіть, будь ласка, від того, що ви читаєте в газетах про корупцію, крім суспільного збурення, це щось дає? Це якимось чином пришвидшує розслідування цих кримінальних правопорушень, дає можливість їх розслідувати. А саме шедевральне, знаєте, що вона сказала? От якби Зеленський сказав, дайте нам чоловіка, от Андрія Борисовича чи ще когось, щоб ми до нього зверталися, і щоб він казав, почекайте десять днів і через десять днів буде результат, от тоді б ми б согласилися. Тобто ви розумієте, настільки гнилі ці люди, які хочуть, щоб в них були якісь куратори чи ще хтось, не працювали інституції, а були куратори. І на кого працюють ці хайпожери журналісти, які пишуть про корупцію? Ну, вони висвітлюють факт корупції, але не в плані того, що от вони звернулися по цьому факту корупції. Про корупцію треба писати, але треба писати в іншому ракурсі. Що от ми, являючись журналістами, провели розслідування, да? Звернулися в правоохоронний орган, а цей правоохоронний орган, НАБУ, САП, Д Б Р, прокуратура, С Б У, без різниці. Він на е, наше звернення не прореагував, неефективно здійснює розслідування, не, не, не притягнув осіб до кримінальної відповідальності. Оце, я розумію, робота журналістів, конструктивна, яка спрямована на те, щоб заставити працювати державні інституції. А оце, що пишуть про корупцію, о, Ну так це ж е, водичка на млин е, ворога. Ну, я вам поясню чого. Е, міжнародні іноземні експерти, да, кстати, кстати, про цю корупцію саме більше трендять е, міжнародним партнерам, знаєте хто? От представники цих всіх громадських організацій, які отримують міжнародну фінансову допомогу, яка в свій час надавалася їм для е, сприяння в реалізації антикорупційних реформ. І оце НАБУ, САП, Д Б Р і все остальне, це саме їх дітище. Тому що е, вони приймали участь в тих всіх громадських комісіях по відбору незалежних і доброчесних працівників НАБУ, САП і всього іншого. Всіх цих органів. Приймали участь в відборі прокурорів, і, ну, Г Р Д, Громадська рада доброчесності, яка відбирала суддів. О, вони будуть розказувати, що там якісь висновки Г Р Д. Ну так по Князєву ж не було особих претензій. І що? Ну що, це на щось вплинуло? А я, тому що я, як завжди казав, що безкарність породжує вседозволеність. От. І вони зараз будуть що хоч ліпити і розказувати. Їм головне хайп. Так само, як хайп журналістам. Оце п'ята колона, яка працює на ворогів. Вони полезні ідіоти. Можете їм передати. Всім. Вони полезні ідіоти. Тому що міжнародна спільнота фактично оцінює е, ту суспільну обстановку, яка відбувається в нашій державі, по публікаціям в засобах масової інформації. І ці публікації в наших засобах інформації перепубліковуються в іноземних засобах інформації. І тепер уявіть е, собі, що думає виборець по поводу Байдена там, чи по поводу своїх інших е, політиків, які, виходить, спонсорують корупційну державу. А? Вони ж не передають, в, в якому контексті Зеленський, до якої я, я не питаю особих чувств, просив їх про це мовчати. А? Отож. Так що, е, <laughs> як я казав прошлого разу, створили фуфло, а тепер фуфлижничають. Пан Валько, можете робити нарізку. Я ж знаю, що ви за мною слідкуєте. Вам привіт. От, е...
Де юре вже ж почала займатися усиновленням дітей. Ой, тільки ж вони ж не знають, яка проблема. Вони взагалі не знають, які проблеми з усиновленням, які проблеми з навчанням, з якими проблемами стикаються е, батьки, які вже стоять на обліку як усиновлювачі, що їм кажуть, що дітей немає, розумієте? Ой, да. А якщо ви почитаєте е, сьогоднішнє цей, е, сьогодні чи вчора Інна Совсун Ф Б зробила публікацію про те, що я давно говорив, про цих е, е, агентів Кремля, живих людей і всього остальне. Почитайте, дуже цікаво. Вона там описує про якусь журналістку, яка пішла в це животворяще общество і все остальне. О, ці граждані У С С Р, С С Р і все. Ну, це, це, це ще та тема. Ну, а наша доблесна Служба безпеки України на це не звертає уваги, хоча це вже на сьогоднішній момент становить національну загрозу. І або вони контролюють цей процес, чи це їхні люди, або ж, е- як завжди, бездіють. Ну, у них роботи зараз, звісно, вистачає, тому я не здивуюся, якщо не вистачає в них ресурсів. От. І оті верески, що коли е- Зеленський проявив ініціативу, щоб корупція була прирівняна до державної зради, і щоб це могли розслідувати С Б У, вони цілком необґрунтовані. Ну як що? Тому що втрачається монополія на антикорупційні розслідування, ви розумієте? От. Що це, що, що ще сьогодні цікавого я вичитав, подивився і почитав. О, а, да. Ви ж знаєте, що я ж не перебираю, для мене нема авторитетів, немає нікого. Десь півроку, а може і більше назад, на сторінці пани Оксани Маркарової, яка є послом України в С Ш А, чи ким вона там є, я її запитував, чому не працює ленд-ліз. Тоді вона мені пояснювала, що необхідності роботи, ну, по програмі ленд-ліз немає, оскільки Україна отримує зброю по трьом іншим програмам. Тепер, коли закінчився срок про ленд-ліз, ну, дія акту про ленд-ліз, бо він був лише прийнятий на двадцять другий двадцять третій бюджетні роки. До речі, він був прийнятий ще до повномасштабного вторгнення, що давало можливість нам дуже швидко отримувати зброю. За рішенням Байдена, за умови підписання, ну, певних домовленостей ще до цього щодо механізмів надання зброї, які не були підписані. І ви самі бачите, як важко е- давалися ці голосування і як ми очікували ці пакети озброєнь. Е- наші З С У, як був снарядний голод, як було все інше. О, так от зараз, коли я їй написав зауваження, що ви профукали ленд-ліз е- і щось тепер розказуєте, а вона каже, слухайте, каже, ви читали той акт про ленд-ліз? Так він на півтори сторінки. І ви не, не грайтеся в ті міфи про ленд-ліз часів Росі-, це Другої світової війни. Ну, я ж особа з низьким інтелектом, я завжди привик все перевіряти. Я зайшов, знайшов той акт про, про ленд-ліз, який був укладений між США і Совєтами. Ви будете здивовані, він також на півтори сторінки. Ну, в США не пишуть законів на двадцять, на тридцять сторінок, вони там маленькі. Ну, працюють. А я вам поясню, в чому основна проблема і в чому основний, скажімо так, основна наша проблема. Тому що у нас кругом не фахівці. От пані Маркарова, вона взагалі не розбирається, ну, ще там один військовий підключився, вони взагалі не розбираються в механізмах роботи державних інституцій. Вони не розуміються, що, наприклад, ми б могли і отримувати допомогу по тим трьом безкоштовним програмам і могли б отримувати озброєння по ленд-лізу. Тому що акт по ленд-лізу дає можливість брати озброєння, розраховуючись з одного бюджету, а пакети озброєння, вони голосуються зовсім окремо, по окремому бюджету. Ви розумієте? Так, тобто могло бути в два-три рази більше озброєння. І вже б на сьогоднішній момент, якби вони придурки, високообразовані, інтелектуальні, Попідписували необхідні додаткові угоди щодо механізмів е, постачання цих озброєнь і всього остального, то вже б тоді можна було б замовити, використовуючи акт про ленд-ліз, всю необхідну кількість засобів П П О і інших засобів ураження, які були вже би виготовлені і поставлені. Тому що Америка – це бізнесова країна, це не Україна. Якщо там держава каже, що ми готові платити, якщо ви нам виготовите, ну, виготовить нам, наприклад, десять-двадцять засобів П П О, і ми вам заплатимо за це гроші. Це високорентабельний бізнес. Будь-яка військова контора, вона поставить додаткову лінію і виготовить, і знайде фахівців, бо вона на цьому заробить, тому що там дуже висока маржа заробітку, це високотехнологічне виробництво. А так нам, як завжди, втюхують чухню. Да. Намагався мені представник е, Збройних сил, пан Олександр Погребинський, е, втюхати чухню. От, е, ну, зі мною ж важко, я ж не вступаю в дискусію, якщо, наприклад, е, я чогось не знаю. От. Е, Звернулася така активістка Марія Барабаш, яка дуже ратувала за халабуду за два і шість мільйона для НАЗК, де вони мають пити каву. От. У мене ж нема авторитетів, ви розумієте. Е, ну, бо я люблю правду, не люблю брехні. От. Е, до Олександра Погребинського, який є депутатом Європейської солідарності в Київській міській раді. От. Е, і попросила його, щоб він зробив запит щодо того, скільки Київська міська рада виділила коштів на З С У. От. Ну, він опублікував відповідь. У відповіді написано, що всі запити, от, які були щодо територіальної оборони і мобілізаційної місцевої підготовки, ми задоволили, а відмовили іногороднім частинам. І там, де йшлося про оплату енергоресурсів. Ну, то таке. От. Ну, я ж запитую, кажу, а з яких це підстав ви відмовили? Ну, що? А ви почитайте вісімдесят дев'яту, дев'яносто третю бюджетного кодексу. Я ж, звісно, їх знаю. Но я ж знаю, що є ще е, Пункт двадцять два со значком два перехідних положень, і який, який дає можливість бюджету будь-якої територіальної громади зробити міжбюджетний трансфер і передати кошти державі за ка ве ка дев'яносто вісім двадцять, і кошти підуть прямо на військову частину. Коли я це написав, то він почав знаходити інші виправдання, що а чого це в нас і так там Пе Де Фе О забирають в других сорок відсотків, а в нас шістдесят відсотків, а чого це ми повинні фінансувати частини, які знаходяться на іншій території. Як можна подумати, що Київ – це якась відокремлена республіка, феодальне государство. Тобто ви розумієте всю... Ну, я його не виню. Він, скоріш за все, це не знав. О, а їм всім про ці неможливості розказують начфіни і начальники фінансових департаментів. Ну, в залежності від того, яка це рада. Оце самі страшні люди. Бо вони, депутати, як правило, у нас низько освічені і слабо розбираються в бюджетному законодавстві. І їм оці начфіни завжди впихають фішку, що то можна, а то не можна. І оце ті сірі кардинали, які вирішують питання. І коли я почув, що від нього, що департамент відмовив в наданні відповідної субвенції, то я взагалі прозрів. А знаєте чому? Тому що надання субвенцій чи здійснення бюджетного трансферу – це питання виключно, яке вирішується сесійно. Тобто, якщо воно надійшло, відповідний виконавчий орган повинен був підготувати проект рішення, надати на розгляд постійним комісіям. Постійні комісії повинні були дати свій висновок. І разом з цими висновками це звернення мало бути проголосовано на сесії Київської міської ради. Ну, у них все так, як в Липовці. Там, якщо виконком, виконавчі органи відмовили, то воно на сесію не виноситься. Ну, це бардак, бардак в цій країні, ви розумієте? Незалежно від того, хто до якої партії відноситься, чи ще до кого. Е- Ну, це низькопрофесійні і високоморально-інтелектуальні. Да. Отакі діла. Да, сьогодні слухав виступ Петра Олексійовича Порошенка в Верховній Раді. Він там порівнював е, українську армію з Цахал. То я хочу ж його спитати. Петро Олексійович, а чому ж ви е, не здійснили реформу армії?
За стандартами Цахал. От я в Фейсбуці писав, чим відрізняється армія Цахал від нашої армії. Тому що там нема ніяких настройок у вигляді Міноборони, Укрспецекспорту і всього остального. Там все в армії. Армія працює на армію. Дрон пройшов польове озброєння, він там ай ті-спеціалісти призиваються на службу, і вони працюють за своїм профілем. О, там є реєстр військовозобов'язаних, а у нас він що, з сімнадцятого року не працював. Може, Петро Олексійович і його підпорядковані пояснять мені. А? Божечку, як невдобно. Прийняли закон, а він не працює. А це що за, за країна така, що закон не працює? А, бо якби закон працював, то б тоді виліз би лейтенант би Альоша з списку особового складу один, тобто резерву один. Да, він там розказує, що там ми мобілізовані. Де ж твій син, де твої діти? Так би ніяких питань не було, так би можна було мобілізувати і не було ніяких отмазок в дітей високопосадовців і всіх остальних. От. І люди б не різко не боліли, і інвалідності не отримали. Якби цей реєстр запрацював з сімнадцятого року, як того передбачав закон. А чого ж він не запрацював? А, я вам скажу. Тому що це все популізм. Популізм. Ну, я так розумію, Петро Олексійович, будучи за часів свого президентства, він, видно, не передбачав можливість широкомасштабної війни, він не передбачав можливість взагалі якогось вирішення питання Донбасу військовим способом, про що він говорив. Бо якби він передбачав можливість вторгнення, він же ж у нас продуманий чоловік, то, напевно, ще тоді б в нас би були створені запаси бронежилетів, касок, озброєння, всього остального. Да, на щось воно не було створено, щось в нас взривались склади неодноразово, а потім ці снаряди, кажуть, спливали на Далекому Сході. А я ще спілкувався з свідками, які їх возили в порти, вивозились вони, а потім зривались склади. А стрілочником зробили якогось прапорщика, який там бичка кинув. Напевно, це ж це тільки мої припущення. Це ж такого взагалі бути не може. Ну, ви що, це ж, ну, це ж не патріотично таке говорити. Так що такі діла.
Я ж правильно розумію? До дев'ятнадцятого року у нас зброя не продавалася, важкі кулемети не продавалися. Нічого не продавалося. У нас був створений резерв забитий, все остальне, да? Да, Петро Олексійович? І його прихильники. Я правильно розумію? Ну, якщо я вам вас в чому обманюю, можете зайти в інтернет, подивитися по, по кількості проданої зброї. І запитати себе, чи вона нам не потрібна. Можете зробити офіційні запити на ка бе «Луч» і інші підприємства, яким чином наше Міністерство оборони фінансувало розробку Вільхи, Грому. Да? Ви дізнаєтесь, що ніяким чином. Ну от при клятому Зеленському воно почало фінансуватися. І не в двадцять другому році, а трошки раніше. Бо як невдобно. Ну то, що вони бібі і боби, це не відміняє. Тому що ну, в них нема правильної стратегії перемоги. Я кажу, дайте мені можливість поставити мені головою, мене головою ОВА хоч однієї з областей, я, виконуючи ті законні механізми, які існують, зрушу все. І ви побачите, як це працює. І цей приклад будуть наслідувати всі ОВА. І через півроку ми будемо мати такий потенціал, що ви собі просто не уявляєте. Військовий, військово-промисловий, технологічний і все інше. Гарного перегляду і гарного вечора. І думайте, думайте, гарно думайте. Головою думайте.